Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас з вами буде дуже цікаве заняття з малювання. Дітки, до нас у гості завітало кошенятко. Подивіться, яке воно гарне, пухнасте. Але завітало воно не саме. Дітки, подивіться. Котик нам приніс нову іграшку у групу. Котик, що це, скажи мені? Дітки, що це ви знаєте? Кошенятко мені сказало. Це м'ячик. Зараз я вам розповім про нього віршика. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди помчав навскач? Голубий, зелений, стій, не здогнать тебе прудкий. Дітки, наш м'ячик закотився. Кошенятко засмутилося дуже. Дітки, але давайте його розвеселимо з вами. Але для цього нам потрібно з вами намалювати м'ячик для котика. Я вже трошки постаралась та намалювала. Подивіться. Дітки, а хто мені скаже, якого кольору цей м'ячик? Правильно, дітки, він зеленого кольору. Давайте зараз я вам покажу, як я його малювала. Для цього мені знадобиться аркуш паперу, водичка, пензлик, гуаш фарба зеленого кольору. І почнемо з вами малювати. А кошенятко дивиться, як ми це робимо. Але перед цим ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Поставили свої рученята та повторюємо за мною. Наші пальчики умілі малювати захотіли. Йдуть до пензлика у гості, з ним так весело і просто. Раз, два, три, помалюємо ми. Ну що ж, починаємо працювати. Беремо пензлик, ось так, за початок срібного комірця. Макаємо у водичку, лишню ось так от прибираємо та ось так зачіскою повністю занурюємо у фарбу. Тепер починаємо малювати. Ніби ось такі доріжки малюємо. Зверху донизу, зверху донизу. Змочуємо ще у водичці. Віджимаємо і знову у фарбу. І знову малюємо. Ось так. Ось так. Кошенятко дивиться, як ми це робимо з вами.
Промиваємо наш пензлик. Дуже добре його промиваємо. Та кладемо на стіл. Ну що ж, дітки, подивіться, який в мене м'ячик вийшов. Кошенятко, тобі подобається? Так, звісно. Дітки, кошенятку подобається. Дивіться, він почав посміхатися, тому що ми намалювали йому дуже гарний м'ячик. Якщо ви будете робити так, як я, у вас теж все вийде. А тепер я хочу, щоб ви намалювали м'ячик для свого улюбленого звірятки. До побачення!